Перша книга Самуїла, 20 розділ, з 27 по 33 вірші. Нагадую вам, що в перший день свята план Давида і план Йонатана ще не спрацював, тому що Давид, побачивши, що Саул, точніше, побачивши, що Давида немає, подумав, що нічого, не проблема, він завтра повернеться, очиститься перед Богом по закону і зможе приймати участь у святковій вечері. І сталося другого дня, на другий день новомісяча, було порожнє Давидове місце. І сказав Саул до сина свого Йонатана: «Чому не прийшов на хліб Єсеїв син і вчора, і сьогодні?» І відповів Йонатан Саулові: «Дійсно, просився Давид у мене до Віфлеєму. І він говорив, Давид говорив мені: пусти мене, бо в тому місті для нас родова жертва, і запросив мене брат мій. А тепер, якщо знайшов я милість в очах твоїх, нехай я побіжу та побачу своїх братів». Тому не прийшов він до царського столу і не прийде наступного дня. Що ж, знову наступний день, знову царський обід. А Саул звертається до Йонатана, вказуючи на місце порожнє Давида, де знак запитання і де Давид повинен бути, але на ньому знак заперечення. От, і Саул запитує, а де ж син Єсеїв, чому це він знову не прийшов? Йонатан йому пальцем вказує, що Давид, я відпустив Давида, він мене випросився до його міста рідного, Віфлеєму, до його рідні, бо в них там спільне жертвоприношення, у них там своє свято буде сімейне, це особлива подія. Ну, і я Давида відпустив, бо він давно вже, мабуть, не був у своїх батьків, не бачив своїх родичів, служа царю. І запалав гнів Саулів на Йонатана, і він сказав йому: «Негідний і неслухняний сину, чи не знаю я, що ти вибрав Єсеєвого сина на свій сором, на сором і на неславу своєї матері? Чи що, я не знаю, що ти дружиш з Іонафаном? Бо всі дні, поки Єсеїв син живий на землі, не буде міцно стояти ані ти, ані твоє царство. А тепер пошли і приведи його до мене, бо він приречений на смерть». Нарешті ми бачимо, план Давида і Йонатана працює. Саул дуже сильно розгнівався на Йонатана. І він каже йому: в тебе зле серце, ти негідний син, ти не слухаєшся батько. Чому? Тому що ти дружиш з Давидом, а Давид мій ворог. Тому в тебе чорне серце і в нього чорне серце. От, і через те, що ти з ним дружиш, він каже, тому буде сором тобі, твоїй матері, твоє серце не встоїть. Ми бачимо, що всі люди, вони показують На Йонатана, на його матір, це його матір, бачите, в неї на голові корона теж, і вони ставлять їм дизлайки. І вони сміються з них. Чому? Тому що нема корони на голові у Йонатана, там знак заперечення, це буде сором. І Саул каже, якщо Давид буде живий, якщо ми залишимо йому життя, то це означає, що твоє царство не буде міцним. Він рано чи поздно забере в тебе царство, і він стане наступним царем. І тільки якщо ми його вб'ємо, якщо під Давидом буде знак, символ смерті, то тоді ти, Йонатан, будеш царем, і тоді твоє царство буде сильним. Ми пам'ятаємо, що Бог помазав Давида на царство. Ми розуміємо, що це каже Саул, який не хоче слухати Бога, який не хоче підкоритись Богу. І в цьому сенсі те, що він каже, неправда. Якщо Йонатан згрішить проти Бога, якщо він б'є Давида, його царство не буде сильним. Це самообман, в якому живе Саул. І ми бачимо, що Саул – це людина, якою керує зло, образа, заздрість чи помста. Тобто Саул, думаючи про те, щоб вбити Давида, він стає ворогом самому Богу, не тільки Давида. І відповів Йонатан своєму батькові Саулові та й сказав йому: чому він буде забитий? Що він зробив, батьку? Він нічого поганого не зробив, він служив тобі і служить, як і раніше. Тоді Саул кинув списа в нього, в Йонатана, щоб убити його. І пізнав Йонатан, що то поставлено від батька, щоб убити Давида, що Саул дійсно прирік Йонатана на смерть. Тож бачимо, що Йонатан не просто питав: батько, ти вб'єш Давида, хочеш бити чи не хочеш бити. Йонатан вірний дружбі з Давидом, вірний клятві, і він захищає Давида і захищає настільки, що батько його розсердився. Бачимо, Йонатан каже, що він зробив, в нього червоне серце, його не треба вбивати, це недобре, це буде гріх. І це настільки розлючило Саула, що він кидає списа в Йонатана. Не написано, але так розумію, що він, це було небезпечно, він міг вбити свого сина. Бачимо, як страшно люди розбігаються, що були навколо Йонатана, хтось там за колоною ховається, то Саул дуже сильно розгнівся і показав, що хто стане йому заважати вбити Давида, та й буде власним ворогом Саулу. І він вб'є цю людину, навіть якщо буде це його родич, навіть якщо це буде його син.
Коментарі, запитання. Саул вдає, і він каже Йонатану, коли він розгнівався, що ніби він переживає за царство Йонатана. Чи дійсно це так? Поясніть, будь ласка, відповідь. Саул каже: слухай, це ж буде сором тобі, в тебе не буде царства, якщо Давид буде живий. Поясніть, чи дійсно він переживає за Йонатана? Поясніть, чому так чи чому ні. Ставте на паузу і пояснюйте. Ну, маю надію, що ви вже були на паузі. Ні, Саул себе обманює, він не переживає за Йонатана в першу чергу. Якщо б він переживав би за Йонатана, я думаю, він не кидав би в Йонатана списа. Саул переживає за свою корону і за своє царство більше, чим за долю свого сина Йонатана. Але людина, яка керується злом, вона сама себе обманює. І пам'ятаємо, що Саул не просто людина керується злом, а що він закрив очі і вуха свого серця, щоб не слухати Бога, не підкорятись Богу. Тому він живе в самообмані. Близькі люди і друзі можуть ставати нашими ворогами, якщо ми не підкоряємось Богу, а вони підкоряються. Якщо наші друзі – це Божі люди, які люблять Бога, підкоряються Богу. І якщо ми в іншому стані, якщо ми противники Божі, то і ці наші друзі, вони можуть ставати нашими ворогами. Ми з ними можемо воювати, так як Саул зараз воює проти свого сина Йонатана, який любить Бога, який підкоряється Богу, який вірний клятві. Тож приведи приклад з власного життя, де ти, подібно Саулу, обманюєш себе, за щось борешся і кидаєш умовно списа в свого ближнього. Розкажи, і для цього знову-таки треба сміливість, розкажи приклад, коли ти сам себе обманював, ну якби щиро себе обманював, як Саул зараз щиро себе обманює. Обманював людей, які поруч з тобою, в своїх мотивах, і ти з ними воював, ти не змирявся. От, і саме тому, що ти хотів зробити гріх, ти щось не мог віддати Богу, як Саул. От, і поділись, як тебе Бог від цього врятував. Якщо хочете придбати паперову версію Біблії «Три царя» російською чи українською мовами, то пишіть нам в Телеграм на ці номери, і у вас буде змога придбати цю книгу. Це посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь. Ми далі малюємо наступну біблійну книгу і будемо викладати вам етапи нашої роботи. Це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі, друзі мої.